Гарної днини, з вами клан RASH_SHADOW і KALYAN WOT TV. Представлю наші вечірні покатушках у вилазках на десятках. Карта копальні. Ось за забутими карту бачите розкатку. І граємо правий фланг. Базу. Всім наперед дякую за увагу, підписуйтесь на канал, не будьте пасивним переглядачем каналу. Пишіть ваші рекомендації, що додати, вашу точку зору. Будемо розвиватися разом з вами. Ось ми так гарненько їдемо. Резко засвіт. Ми як центр ловимо тут. Я свого, нормально. Рахунок 0-0, по ХП просіли, 1-0 рахунок. 1-1 рахунок. 2-1 рахунок. Драка йде в двох напрямках. Тако зробимо. 3-2 рахунок. 4-2 рахунок. 5-2 рахунок. Ось такий вам бій. Зустрічний бій. Ми його дали з напрямку, вони пішли сюди. Всім дякую за увагу. Гарної днини. До зустрічі на каналі.